Зараз здійснюємо промивку оприскувача. Промивка чому відбувається в самій системі, коли закачуєш ти воду, знаходиться до 15 літрів води. І для того, щоб почати працювати з хімією, після того, як її заллєш в резервуар, розмішаєш, зробиш рівномірно, необхідно промити саму систему від води. Там орієнтовно до 15 літрів, тому її потрібно злити і далі вже можна заходити в поле працювати. Ось тут уж нагадаю вам, як воно виглядає. Два резервуара. Резервуар під воду та резервуар під безпосередньо суміш, яка змішується. Автоматично здійснюється закачування води з одного резервуара в інший. Є мішалка, яка розмішує все повністю. Далі вже подає готову рідину під внесення на сам оприскувач. Ось так, якщо коротко.